Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять першого вересня, у день свята Різдва Пресвятої Богородиці, ми з вами читатимемо рядове Євангеліє, не Євангеліє, яке зазвичай читається в Богородичні свята, а все ж таки те, яке за календарем мало припасти саме на цей день, неділь, на день, на цей день тижня. Отже, сьогодні це Євангеліє від Матфея, а також о, перше послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу фарисеї зібрали раду проти Ісуса, якби впіймати його на слові, і посилають до нього своїх учнів з іродіанами, кажучи: «Учителю, ми знаємо, що ти істинний і путі Божі істинно навчаєш, і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на особу людини. Отже, скажи нам, як тобі здається, чи можна платити подать кесареві, чи ні?» Ісус же, побачивши їхнє лукавство, сказав: «Чого спокушаєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету, якою платиться подать». Вони ж принесли йому динарій і говорять їм: «Чиє це зображення і напис?» Кажуть йому: «Кесаря». Тоді говорить їм: «Отже, віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові». І почувши це, вони здивувалися і, залишивши його, відійшли. І послання апостола Павла. Браття, мудрість ми проповідуємо між довершеними, але мудрість не віку цього і не скороминущих володарів віку цього, а проповідуємо премудрість Божу, таємно, приховану, яку Бог раніше віків призначив для справи нашої, для слави нашої, якої ніхто з князів віку цього не пізнав, бо якби пізнали, то не розіп'яли би Господа слави. Але, як написано, не бачило око і вухо не чуло, і на серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить його. Такі втішні слова у апостола Павла сьогодні. На цьому це все. До зустрічі вечором. Божого благословення.